Спартак з родиною був змушений покинути рідний Сєвєродонецьк та переїхати на Полтавщину до Пирятина. Дев'ятирічний хлопчик добре пам'ятає, як ворог нещадно штурмував його місто зранку до ночі. Звикнути до нового міста було дуже непросто. Але в цьому Спартаку допоміг простір, дружній до дітей. Тут хлопчик швидко знайшов нових друзів та улюблене заняття для душі.
Я ходжу на блогерство, театральний лаунж-зона. Більше мені подобається ходити на лаунж-зону, тому що там можна бачити фільми всякі, приносять всяку їду, чипси, піцу. А на театральному там в нас капітошка і музика.
А на блогері що таке учать?
На блогерстві ми узнаємо, що там як треба правильно знімати. Там TikTok, Instagram, YouTube, ну и все другое.
Простір, дружній до дітей, у Пирятинській громаді створений в рамках проєкту реагування на надзвичайні ситуації для задоволення основних потреб та потреб захисту постраждалих від конфлікту і переміщених дітей, а також у співпраці з міською радою та благодійним фондом «Слов'янське серце». Партнерами проєкту є міжнародна благодійна організація Save the Children, що фінансується в рамках гуманітарної допомоги Європейського Союзу.
Благодійний фонд «Слов'янське серце» працює з 2014 року, і вони починали після подій 2014 року, працювали на Донеччині, Луганщині, і вони створювали такі простори і центри соціального супроводу на лінії розмежування надавали такі послуги. А після 24 лютого, коли робили аналіз вимушено переміщених осіб, скільки дітей переїхало, і це умови, які створювала Пирятинська міська рада. Тобто це синергія об'єднання благодійного фонду, міжнародної організації Save the Children, Європейська комісія, яка фінансує цей проєкт, і це можливість, яка створює Пирятинська міська рада для будь-яких бажаючих надавати послуги в громаді.
Понад 800 дітей Пирятинської громади різних категорій та різного віку, як місцевих, так і з числа внутрішньопереміщених осіб, мають змогу долучитись до різноманітних творчих та ігрових заходів, які проводять талановиті фахівці проєкту. Вони допомагають подолати стрес та його негативні наслідки, адже зараз більшість дітей не мають можливості очно відвідувати садочки та школи, а отже позбавлені можливості спілкуватися, гратися, навчатися та самовиражатися. Заходи психологічної допомоги «ТІМ Ап», коворкінг, гуртки з підготовки до школи, «Зроби сам», літературний осередок, інтелектуальні ігри, майстер-класи – усе це, на думку організаторів простору, сприятиме повнішому творчому розкриттю та психосоціальній підтримці дітей.
Тут проходять перше заняття, тобто відповідно до потреб, про які заявляють діти. І тут працює вільний простір, тобто діти можуть просто прийти, просто погратися, просто поспілкуватися і піти.
Тут приміщення, в якому дітям не кажуть, що не можна. Тобто іграшку можна? Можна. Вони знають, що іграшку можна брати, іграшкою можна гратися, конструктором можна користуватися, фломастером можна брати. Все можна брати і можна щось створювати, робити.
Ми соціалізуємо дітей, ми займаємося їхнім психоемоційним станом. Коли приводять дітей, які зашугані, бояться, або просто дітки, які не вміють навіть стати в коло, бояться спілкуватися, яких перший раз сюди приводять зі сльозами, батьки не знають, як вирішити цю проблему. Після відвідування наших занять, знайомства з дітками, вони вже стають активнішими, веселішими, вони вже йдуть самі на контакт, знаходять нових друзів, психоемоційний стан дітей покращується. І коли раніше дитина не хотіла йти сюди, вона не хоче йти вже від нас.
Дуже корисною є програма «Позитивне батьківство», яка діє в рамках проєкту.
Це для батьків наші фахівці працюють і проводять. По-перше, на Полтавщині у нас 6 фахівців, які пройшли навчання і підготовку за міжнародними програмами, за міжнародними стандартами. Тобто кожен працівник пройшов навчання стосовно захисту та безпеки дитини, стосовно першої психологічної допомоги, стосовно позитивного батьківства. А ще в цьому регіоні у нас дівчата от сидять дуже унікальні, тому що вони перші в Україні і єдині в Полтавській області, які володіють технікою і підготовлені як фасилітатори за програмою ТІМАП. Це тілесно орієнтована програма психосоціальної підтримки дітей. Вона була розроблена ще в 2015 році ЮНІСЕФ і Save the Children після такого великого переселення дітей з Сирії.
Коли ми зайшли з проєктом, то тут вже зіткнулися з такою проблематикою, яка більш зустрічається в цьому регіоні найчастіше, це домашнє насильство. Це діти без документів, перевагою в цьому приводу є ромська національність, ті діти, які тут постійно проживають, вони не навчаються в школі, не мають документів, і їх батьки не мають документів, тобто там цілий клубок треба цього розмотати, щоб дійти до самої дитини. Ті проблеми, з якими стикаються переселенці, це поламана логістика, де вони приїхали, а дітки були з інвалідністю, а Ну, наприклад, кожний рок там чи корсет міняли, чи щось ще. А тут лікарень тих нема, бо нас там обслуговувала на сході Харківська область. А тут треба їм шукати оці нові якісь медичні заклади. Ми допомагаємо розшукати ці заклади.
В рамках проєкту в креативний спосіб було облаштовано приміщення, в яких проводяться заняття. Придбано необхідне обладнання, канцелярське приладдя, іграшки, настільні ігри та конструктори. До речі, по закінченню дії проєкту все це залишиться у Пирятинській громаді.
По-перше, у нас вже не вистачає приміщення і не вистачає часу для дітей, щоб задовольнити їх потреби. Ну, умовно кажучи, десь дітей біля 4 тисяч місцевих і десь 1200 ВПО, а ми тут маємо десь 25, десь 50-60 квадратних метрів. Тому на сьогоднішній день в умовах військового часу, в умовах ковіду, коли, наприклад, дошкільні заклади не працюють, то наші двері завжди відчинені. Ми працюємо ще і в суботу.
Такі центри організатори проєкту мають на меті створювати у кожному місті, якщо, звісно, місцева влада іде на зустріч і сприяє з ремонтом приміщення. З Прилуками, на жаль, поки що нема таких домовленостей.